Вітаю всіх! Будемо починати. Сьогодні у нас середа, 24 липня, і сьогодні ми поспілкуємося в цілому про ринки, тому що по фондовому ринку ми там подивимося, які зміни є по портфелю, що там, як у нас відбувається. А в цілому, оскільки зараз звітність йде по компаніях, нові ми не будемо роздивлятись, тому подивимося в цілому, що у нас відбувається по ринку. На що варто звертати сьогодні увагу? Да? По-перше, ділова активність сьогодні по Європі, по США будуть публікувати дані по діловій активності. Ці дані в цілому можуть впливати на курси, ну, мається на увазі євро і долар. Тому слідкуйте. По Європі це буде об 11. Якщо ділова активність погіршується, то це погано для євровалюти. І навпаки, якщо покращиться, то це є певна підтримка європейської валюти. Те ж саме стосується і Штатів. І бачимо по Британії також виробнича активність, це те ж саме, вони схожі між собою. Те ж саме і по Штатам, ділова активність у виробничому секторі. Також, якщо показники покращуються, то долар може зростати. Якщо погіршується, то долар може падати. Це буде моментно, тобто це не буде там якась серйозна реакція, яка глобально може впливати на розвиток подій в подальшому на курси валют. Однак в моменті може впливати. Тому якщо ви в позиціях, звертайте увагу на ваші стопи, щоб їх просто не виносило на ось цих от моментних коливаннях валют. А далі сьогодні ще ставка по Канаді. Ми з вами обговорювали, да, цей момент. Очікується, що ставку будуть знижувати. І як я вже колись раніше казав, це все робиться з оглядом на подальшу політику ФРС. А ФРС у нас в кінці місяця буде звіт по ставці. Ми бачимо 31 липня. Зараз очікування всі ось такі, що ставка буде без змін, тобто залишиться 5,5%. Однак ринок очікує, зараз глянемо, що ставка буде зменшуватись уже на вересневому засіданні. Тобто ми бачимо зниження ставки по очікуваннях майже 90%. Тобто це дуже велика цифра, раніше таких цифр не було. І велика кількість учасників ринків вважає, що ставку дійсно вже з вересня ФРС почне скидувати вниз. Далі очікується ще падіння ставки в листопаді, наприкінці року, ну і в кінці року також. Тобто, в цілому на сьогоднішній день ринок очікує три зниження поставки, а це на 0,75 базових пунктів. Тобто очікується, що до кінця року ставка буде 4,75. Сценарій доволі позитивний, насправді, чи так буде, чи ні, за фактом ми побачимо. До речі, тут хочу звернути вашу увагу, що на такий момент нещодавно, минулого тижня я читав таку новину, що Трамп, ну це ще було до тих подій, що Байден знімає свою кандидатуру з виборчих перегонів, а Трамп призвав Джерома Пауелла не знижувати ставки в цього року і пообіцяв, якщо він не буде знижувати ставки до кінця цього року, то він залишить його на посаді голови ФРС до кінця його строку. А в нього, якщо я не помиляюсь, строк завершується аж у 26-му році. Тобто, по суті, ми бачимо, що Пауелла ставлять на таку розтяжку, де з одного боку він зараз підчиняється, да, політиці демократів, і демократи, ми раніше також з вами обговорювали, змусюють його ставку знижувати. З другого боку, після того, як на Трампа був зроблений замах і його рейтинг одразу підвищився вгору, і, по суті, всі стали обговорювати, що він буде наступним президентом США, він поставив його на розтяжку, сказав, що якщо хочеш ти до кінця свого строку бути головою ФРС, значить ставку не знижуй. І от тепер у Пауелла ось така, насправді, да, на шпагат його розтягують, і що йому робити насправді, ну, тут тільки він знає, як він буде себе вести, але такий політичний шантаж на нього вже, тобто з одного боку на нього тиснуть демократи, з іншого боку вже республіканці в особі Трампа почали тиснути. Тому цікаво буде насправді, як ФРС буде себе вести під час звіту по ставках. А перший звіт, да, ми знаємо, буде у нас ось тут 31 липня. Це в нас буде наступна неділя, це середа, тобто рівно через тиждень ми дізнаємось, яка буде ставка ФРС. Ну, ми знаємо, що вона буде 5,5, однак яка вона буде в майбутньому, ми дізнаємося якраз таки через тиждень, і скільки разів ФРС може її знижувати, чи взагалі буде знижувати. Тобто за цим спостерігайте. Взагалі зараз ось цей період, коли Байден зняв свою кандидатуру, до речі, він, якщо не помиляюсь, сьогодні має виступати, пряма мова буде, що, ну, він заяву зробить перед громадянами США, там, що він буде виходити з гонки. Тобто зараз починається активна фаза така, а ще сильніше вона буде впливати на ринки восени, коли вже почнуться саме ці активні перегони до самих виборів. І я думаю, що, і, до речі, я читав також на таку новину, BofA, ну, Bank of America, робив дослідження на серед своїх інвесторів, своїх, ну, не інвесторів, а клієнтів, які інвестують у портфелі. І серед опитуваних людей більшість вважає, що головним ризиком для ринків зараз є якраз політика і геополітика. Тобто економічні впливи там про м'яку посадку, про рецесію, це вже всі забули. І саме політика і геополітика зараз висувається на перше місце для світових інвесторів, і вони саме в цьому вбачають певні ризики. Тому уважно слідкуйте за всіми подіями, за всіми новинами. Ну, я зі свого боку також на каналі постійно це все буду друкувати. Я просто обходжу ці моменти політичні, тому що в нас в цілому, да, ми займаємось не політикою, а займаємося трейдингом, і нас цікавить більше економіка. Однак це все тісно пов'язане, тому ми такі моменти, я думаю, що в майбутньому будемо з вами обговорювати. А тепер давайте в цілому по настроях ринку. Да? Ну, перед нами фондовий ринок, значить, буквально тільки що показник був в жадібності, коли я завантажив цей, ну, перед ефіром завантажив цей сайт, і бачимо, зараз вже опустилося до нейтрального становища, тобто 55%, ну, більше схильно, да, до жадібності. В цілому настрій зараз, в принципі, позитивний, і ринки рухаються в цілому нормально. Це мається на увазі фондовий ринок. Тепер, значить, далі дивимось, що в нас по портфелях. Які зміни? Да? По стоп-лосах беззбитковості змін сьогодні немає, там ціни в цілому за останній тиждень, да, з минулої середи особливо не зростали. Певні акції підросли. От, наприклад, у нас закрилась в портфелі акція Coca-Cola. Компанія Coca-Cola, давайте на неї поглянемо. Coca-Cola, ось вона. Зараз завантажиться. Так, є графіка. Значить, звертаю вашу увагу, ми колись обговорювали купівлю Coca-Cola в окремих ідеях. Якщо ви купували цю позицію, да, як ми тут з вами говорили, це ще було в кінці травня цього року, значить, ну, варто ставати в беззбитковість, тому що з цієї позначки, як ми це обговорювали, ціна зростає, пройшли вже більше ніж половину відстані, тому треба стати в беззбитковість по цій позиції, якщо вона у вас є. Якщо ви раніше купували по портфельній позиції, а ми обговорювали з вами Coca-Cola ще в вересні минулого року, як позиція для портфелю, то ось тут вона була закрита по take profit. Тому тут ця позиція вже закрилась. Якщо у вас також це було, значить, мої вітання вам в тому числі. Позицію дотримали до кінця. Інші позиції, якщо є беззбитковість, хай собі працюють далі. Компанія звітувалась вже, саме вчора була звітність денна по ній. В цілому ми бачимо, що прибуток на акцію зростає. Тобто ми бачимо от відхилення 4%, якщо брати в відсотках, або 0,03 долари. І виручка також по компанії зростає, тобто майже 5% перевищення.
Тобто, в цілому все нормально, все позитивно, тренд зберігається, і я думаю, що в подальшому компанія буде зростати. Звичайно, не без корекцій, тому обов'язково позицію в беззбитковість поставте. Наступна позиція, давайте це ми видаляємо. Значить, ось так, нам це вже не потрібно, тому що це закрито. Далі Lockheed Martin, це така більш-менш нова позиція. Ми її брали, давайте подивимось LMT. Ми її брали або поза минулого місяця, зараз точніше вам скажу, на графік буде видно. А, ні, перепрошую, да, вона була ще з лютого у нас в портфелі, ця позиція. І бачите, кому війна, а кому мать рідна, як то кажуть. Lockheed Martin – це оборонка, компанія, яка найбільша, ну, одна з найбільших компаній в США, яка працює на оборонпром, виготовляє, ну, виробляє танки, літаки там і так далі, і тому подібне. Ну і от, будь ласка, вони звітували також вчора. Звітність не була денна. І от, будь ласка, прибуток на акцію також зростає. 10% різниця відхилення, і виручка по компанії також зростає, 6% відхилення, тобто компанія, ну, поки йде війна, нормально себе почуває, тому що закази йдуть на оборонпром в Америці оновлюється, і це в цілому впливає, тобто є замовлення, да, від держави, і це все впливає на її виручку. Також був take profit по цій компанії отриманий, значить, ну, хто її торгував, також мої вітання приймайте, якщо ви цю позицію брали разом з нами по портфелю. Тут була ось така дохідність. По Coca-Cola там була дохідність невеличка, брали мало акцій, $90, а по Lockheed Martin $350 дохідність. І всі інші позиції, вони в роботі, тобто там немає що переносити куди стоп-лосси, де беззбитковість і так далі, все залишається без змін з наших минулих оглядів. Ну і ось така зараз плаваюча дохідність у нас є. Тобто ті компанії закрились, ми їх видаляємо, плаваючий прибуток ось такий. Тому в подальшому також будемо це все діло обговорювати і дивитись. Далі, що ще хотів з вами сьогодні, ну, по-перше, по ринках, да, ми до кінця не розібралися, по євро. Зараз ми бачимо, що євро падає вниз, тобто, можливо, да, ось цей сценарій починає у нас виконуватись, однак не поспішайте, ну, можливо, хтось десь звідси продає в зоні, не поспішайте зараз продавати, тому що треба дочекатися, ну, показників по діловій активності і саме вже американських, тому що європейські вони вже будуть отут опубліковані. Об 11, бачите, вийшли дані якраз таки по діловій активності в Німеччині під час ну, <clears throat> 10:30, як ми з вами почали ефір. І бачите, ось вони вийшли негативні, і от, будь ласка, євро зараз реагує. Але чому треба чекати американські? Тому що долар США, да, дасть свої, ну, буде своя реакція по долару, і тому там також можливо навіть зворотній ефект. Тому дочекайтеся вже американських подій. В цілому, у нас цей сценарій частково виконується, шанси є падіння вниз, не без допомоги фундаменту. По британському фунту Тут ось те, про що я говорив, да, ось на цьому рівні можливо буде зупинка. Бачимо, що поки призупинився, принаймні дві свічки H4 стоїть на місці, тобто раз підійшов, друга свічка вже формується, стоїть на місці. Тому ну, не виключно, що можемо побачити якесь зростання. В перспективі ми можемо за цим сценарієм падати вниз, але не без зупинок, не без корекцій. Звертайте на це увагу також. Долар проти японської єни продовжує падати. Ось цей сценарій виконаний на 100%. Він ще з позаминулого тижня нас тягнеться. Зараз ми зайшли в зону підтримки. Така зона доволі велика. Ну, тут можливі якісь корекції вгору також пройдуть, а можливо будемо падати нижче з урахуванням того, які сьогодні новини по Америці вийдуть. По Америці. Якщо активність знижується, значить вниз. В цілому фундаментально так уже складається, що дійсно, якщо ФРС почне знижувати свої ставки, а японці з вересня, якщо не помиляюсь, почнуть піднімати свої, ну, принаймні вони обіцяють, що будуть ставки піднімати, то фундаментально в цій парі може початись уже розворот. Тобто зараз це поки що все в корекціях. В цілому корекція перевищила, да? Давайте подивимось по амплітуді. Ні, ще не перевищила. Тобто ми беремо з цього максимуму, да? Ось ми беремо з цього максимуму під час інтервенції до цього мінімуму, як воно впало під час минулої інтервенції, яка відбувалася в квітні цього року. І беремо ось цю ж саму амплітуду, да, ставимо на цей пік, з якого ринок почав знову падати. Ну, мається на увазі, долар почав знову падати. Бачите, що ще запас ходу є, тобто корекція до кінця ще не виконалась. І, можливо, дійсно сюди падіння, а далі, можливо, десь з цих позначок, да, можливо, якесь із зростання в доларі ми побачимо. Тому дійте обережно. Фундаментально складається все так в бік падіння долара США за рахунок того, що ФРС ставки буде знижувати, принаймні ринки, ви бачите, це чекають, а по японцям очікують, що вони почнуть ставки свої піднімати. Да, там різниця ставок велика, тобто ФРС на 5,5, а в Японії вона, якщо не помиляюсь, там взагалі на нулях стоїть. Давайте зараз ще раз подивимось, щоб не гадати. Так, Японія. Японія, нам потрібно пошук вести. Ага, ось вона. Японія. Беремо гроші, беремо, ось 0,1 ставка в них. Тобто 5,5 ставка у ФРС США в Америці і 0,1 ставка у Японії. Тобто різниця доволі велика, якщо ми говоримо про carry trade. Однак в будь-якому випадку зниження ставок по ФРС і підвищення їх в Японії може призвести до подальшого зростання японської єни. Наступне рішення, ось вам, будь ласка, да? 31 числа, так само, як і в Штатах. Наступне рішення по ставці. Ну, бачимо, що поки немає ніяких прогнозів. На наступному тижні ми це з вами побачимо, які прогнози даються. Ну, в цілому очікується, що починаючи з вересня, Вже почнуться підвищення по ставці. Знову ж таки, пам'ятаючи Японію і їх слова, як вони розходяться з ділом, да, то, наприклад, тих же самих інтервенцій, японці обіцяли багато разів, що будуть інтервенції проводити, а допускали такого різкого падіння курсу валюти своєї. Ну, тобто це все може бути туманно, і, як то кажуть, бабка надвоє гадала. Тому краще тут дійсно дочекатися вже фактичних якихось новин від самих японців. Однак в будь-якому випадку фундаментально складається така історія, що може бути в подальшому падіння долара ще нижче. А якщо всі карти співпадуть, ФРС почне діяти і Японія почне діяти, тоді дійсно ми це будемо з вами спостерігати. По Австралії також було таке пролиття. Ось цей сценарій виконаний на 100%. Ну і бачимо, що в зоні поки що пара перебуває, тому краще нічого не робити, дочекатися виходу з зони або вниз, або вгору. По Новій Зеландії тут так само ось цей, бачите, ми пробили рівень, як ми з вами говорили в понеділок, і можливо ось це падіння, так воно і відбулося. Тобто пролетіли просто одним махом цей рівень, ну і можливо в подальшому цей рівень взагалі не буде працювати, а вся ця відстань буде робочою зоною, як воно відбувалося тут цього разу. Тому також зараз, ну, уважно, да, до американських новин, там уже можливі якісь корекції будуть відбуватися. Далі, долар Канада. Також ми з вами про це говорили, що зростання можливе. Ну, сьогодні ставка по Канаді, тут можливі будуть якісь фундаментальні корекції або імпульси ще вище, в залежності від того. Ну, тут ставка ставкою, тобто всі чекають падіння цього, а однак важливіше те, як виступить голова Банку Канади і що в які він там заяви зробить. Тобто, в цілому, цей сценарій, він для нас з вами був очікуваний, ми про це з вами говорили, що можливо ось це зростання. Далі вже це нова історія, я думаю, що з понеділка ми будемо дивитися на цю всю історію по-новому. По нафті у нас відбувається падіння за ось цим сценарієм, про який ми з вами говорили, і в понеділок ми були десь тут посередині, да, і вже виконали це на 100%, тому, знову ж таки, вітання мої всім тим, хто цей сценарій відпрацьовував. Зараз ми стали на зоні підтримки, можливі якісь корекції, не без них. По газу. Газ відбився трошки, зробив корекцію на 50%, зараз падіння йде, ну, тобто ось ця, да, штука виконується, ось ця сама штука, тобто ми від зони відбились, пішла корекція. Треба закріплення і відчекаємо відправки вгору, якщо зробимо закріплення. Золото, що у нас червоний рівень, подивимось. Да, ви бачите, ось тут ми про це говорили. Ну, поки що, да, не говоримо, що це прямо таке якийсь сильний відбій він дав, але певну корекцію від нього ми отримали. Тому можна говорити про те, що рівень у нас тут робочий. Ось тут ми отримали також корекцію, потім, да, нова історія почалась. І ось тут також ми цю корекцію отримали. Тому рівень поки що робочий і потроху, ну, мінімальними об'ємами, як я казав, да, поступово можна позицію нарощувати.
По біткоїну у нас відбулась корекція, тобто ми бачимо, що ця зона супротиву поки що працює, ця лінія супротиву також працює, і в цілому, да, загнали біткоін знову в цей канал. Ось цей канал основний на падіння його загнали. Тому тут все без змін, як ми з вами говорили, набираємось терпіння і чекаємо на подальші рухи. До речі, по біткоїну, ось тут також новини я сьогодні публікував. Починаючи з другого кварталу цього року, ще все менше і менше холдерів, холдери – це ті, хто тримають криптовалюту, відправляють свої BTC на біржі, що свідчить про небажання більшості довгострокових та середньострокових холдерів продавати свої біткоїни. Тобто інвестори, які мають на власних гаманцях криптовалюту, вони продовжать її утримувати. Ну і це свідчить про те, що настрій в цілому на ринку залишається на купівлю. І варто просто дочекатись, поки позиції максимально наберуться. А, до речі, за вчорашній день, да, ось тут також вчора ми бачили, був відток, помилка, відток з BTC ETF, ну, тобто з фондів біржових по біткоїну. Минулого дня був приток, да, вчора був відток. Ну, тобто ось ці суми постійно змінюються, тобто кожного дня якісь торги відбуваються. І ми бачимо, ось цю якраз таки вчора був відток, і якраз таки ось ця певна корекція у нас пройшла. Тобто в цілому чекаємо подальшого накопичення і зростання. По S&P корекція відбулась від зони, ось ця зона, ми з вами її малювали, від неї ми бачимо, пройшов перший відскок вгору. Зараз, ну, будуть її тестувати в будь-якому випадку, тому що ця зона сформована на максимальних хаях свого часу, це є нова зона, від якої тут вже треба розуміти, торгувати чи ні. Тому будуть її ще щупати, прощупувати, тут будуть і бики збиратися, і ведмеді збиратися, і хто кого буде продавлювати. Але, повторюсь, що більше буде впливати, саме політика і геополітика. Тобто по ринку в цілому звітність по компаніях зараз іде, в більшості своїй компанії звітуються позитивно, це позитивно впливає на ринки. Однак, за свідченнями Bank of America, якраз таки для більшості інвесторів, яких вони опитували, головний бар'єр, що є, це якраз таки політична і геополітична невизначеність, яка може спонукати ринки в подальшому або зростати, або падати. Тому нам треба набратися терпіння. По VIX у нас поступово ну, впав, бачимо, тобто піднявся сюди, потім зробив, ну, в цілому відбувається рух в своїй робочій зоні, все поки що без змін. По індексу долара у нас Ну, в цілому тенденція не спадаюча. До речі, всі говорять, що коли буде Трамп, то він зробить долар дешевшим, ніж він є зараз. За рахунок, ну, чому, да, це може відбуватись? Трамп буде продовжувати свої торгові війни з Китаєм, і таке кредо, да, Трампа або девіз його, да, це спочатку Америка, потім все інше. Тобто він буде зробити підйом американської економіки. А для того, щоб американська економіка піднімалась, треба що? Правильно, дешевий американський долар, тому що країна-експортер займається експортом, і щоб компанії і їх товари були конкурентоспроможними на світовому ринку, їх виробництво, їх продукція має бути дешевим. А за рахунок чого це зробити? За рахунок дешевого американського долара. Тому ось в подальшому пов'язують саме з Трампом, да, слабкість американського долара. Ну, ми бачимо, що в принципі після того, як Трамп набрав активну таку фазу, долар в цілому падає у нас. І ось цей сценарій, про який ми з вами говорили раніше давно ще, да, ось цей сценарій, ну, він цілком актуальний і може в подальшому виконуватися. Наступне, що хотів ще з вами обговорити, ну, точніше показати, да, можливо, комусь це буде цікаво. Дивіться, якщо вас цікавлять історія про компанії, ну, про їх звітності і так далі, тому подібне, де що можна брати? Значить, сайт Finviz, ну, ви знаєте, це ми по цьому сайту з вами постійно працюємо. Значить, якщо вас цікавить якась компанія, наприклад, там, от зараз звітності будуть там по Теслі, по Google, да, от я вчора і сьогодні навіть на каналі також ці звітності публікував. Якщо вас цікавлять ці звітності, ви хочете більш детально про них дізнатись, да, де це можна брати? Наприклад, давайте ми зараз повернемо англійський варіант сайту. <clears throat> Наприклад, вас цікавить, там вводите компанію Tesla в пошуку, да, ось Tesla в пошуку у нас з'явилася. Далі що можна? Ну, тут, да, якщо не знаю, тут пишете там тікер TSLA. До речі, Tesla погано звітувалась, і вона у нас в портфелі також є. Ось що з її акціями. Там, до речі, премаркет має бути цікавий, має бути падіння. По Теслі зараз подивимось на графік її. Чи дали вже премаркет, чи ні. Ні, премаркету ще немає, в 11 годині має з'явитись. Ну, очікують падіння. Значить, в пошуку вводите TSLA або назву Tesla, відкриваєте цю компанію, вниз ідемо, можете сайт перекласти, якщо там, ну, наприклад, з англійською не все не в ладах, да? Перекладаємо сайт, ідемо вниз, і ось тут читаємо, є така от стенограма, да, конференції по фінансовим результатам Tesla. Ну, тобто ось така новина. І вона, наприклад, вас цікавить та ж компанія Google, припустимо, да, беремо зараз.
Пишемо Google, відкриваємо, йдемо вниз, сайт перекладаємо. І зараз оновиться. Стенограма конференції по фінрезультатам Google. Тобто є певна стенограма. Да, відкриваємо її, наприклад, новою сторінкою. Також можна перекласти цей сайт, і тут нам буде повна, ну, тобто це письмовий, да, письмова конференція. Тобто, що відбувалося, це застенографірували і опублікували на сайті. Зараз він перекладеться цей сайт. І тут уже можна читати більш зрозуміло, що, ну, тут більш обґрунтовано, да, там, про ту саму звітність. Содержание була, ну, тут виступає хто там, Джим Фрідланд, директор там по связям з інвесторами, бла-бла-бла. Він там щось розказує, виступає, виступає, ниже нажимаємо, історія продовжується, і підвантажується ця вся стенограма. І її можна читати, можна більш детально вивчати, що там по Google відбувається там після її звітності. Тут певні вони свої, ну, вони звітуються перед інвесторами, акціонерами, і тут це все розповідають, що як компанія в майбутньому там планує робити і так далі, і тому подібне. Бачите, тут цифри пішли, там відсотки в доларах і так. Ну, тобто це все можна вивчати і більш глибоко аналізувати, якщо вам це цікаво і вам це потрібно. Тобто, де це брати? Ще раз, наприклад, Finviz, англоязична версія сайту, пишемо компанія, яка нас цікавить, наприклад, там та ж сама Tesla, TSLA. Ну, відкриваємо цю компанію, йдемо вниз, сайт перекладаємо за бажанням, йдемо вниз і знаходимо цю стенограму. І повторюсь, да, ось тут окрема компанія Tesla, тут всі новини, в яких згадується компанія Tesla. Тобто тут все, що пов'язано з компанією Tesla, тут більше ніяких інших компаній немає, все, що пов'язано з Теслою. І беремо стенограму, відкриваємо, також перекладаємо. Ну і там уже можемо більш глибоко поглинати цей звіт і вивчати там, про що там йдеться взагалі мова. Ось така невеличка підказка, можливо, комусь це цікаво, почитати більш глибокий аналіз про компанії зробити. Будь ласка, ось це можете використовувати. Також нажимаємо «Історія продовжується» і дивимось, там читаємо, там на 26 рік, бачите, згадують, ну і так далі, і так далі. Тобто це все можна вивчати. Тому користуйтесь, кому це цікаво, будь ласка, можете цим користуватися. На цьому все в мене. Питання, якщо є, задавайте. Якщо їх немає, ставте мінуси в чат і будемо завершувати наш ефір. Так, бачу мінуси. Добре. Тоді я бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе. Зустрічаємось в п'ятницю за цим самим часом. Всім пока.